Виконуємо номер п'ятдесят п'ять із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Завдання перше. Добуток дванадцять на різницю чисел один і дві третіх. Друге. Добуток чотирнадцять на суму чисел дві сьомих і три чотирнадцятих. Третє. Добуток дев'ять на різницю чисел одна ціла одна третя і чотири дев'ятих. І четверте. Добуток числа двадцять один на суму чисел два і одна ціла одна сьома. Приступаємо до виконання. Помножимо дванадцять на кожне з чисел в дужках. дванадцять множимо на один, це буде дванадцять. І тепер дванадцять множимо на дві третіх, подамо зразу дванадцять із знаменником один. І помножимо на дві третіх. дванадцять і три скорочуємо на три. дванадцять ділимо на три буде чотири, три ділимо на три буде один. Маємо чотири помножити на два – вісім. В знаменнику один, отже дванадцять відняти вісім буде чотири. Завдання друге. Помножимо чотирнадцять на кожне з чисел в дужках. Подамо зразу чотирнадцять із знаменником один. Множимо на дві сьомих і чотирнадцять перших множимо на три чотирнадцятих. чотирнадцять і сім скорочуємо на сім. Маємо в чисельнику чотири, в знаменнику один. І чотирнадцять і чотирнадцять скорочуємо на чотирнадцять. Маємо в чисельнику три, в знаменнику один. От тепер чотири додаємо три, буде сім. Помножимо дев'ять на кожне з чисел в дужках і одну цілу одну третю зразу подамо у вигляді неправильного дробу. дев'ять подамо знаменником один, множимо на одну цілу одну третю, це буде у нас чотири третіх. І дев'ять перших множимо на чотири дев'ятих. дев'ять і три скорочуємо на три. дев'ять ділимо на три буде три. Маємо в чисельнику дванадцять, знаменнику один, це дванадцять цілих. дев'ять і дев'ять скорочуємо на дев'ять, в знаменнику один, чисельнику чотири, це чотири цілих. дванадцять відняти чотири буде вісім. Подамо двадцять один із знаменником один і помножимо на кожне з чисел в дужках. Зразу одну цілу одну сьому подамо у вигляді неправильного дробу. двадцять один множимо на два і двадцять одна перша множимо на вісім сьомих. двадцять один помножити на два – це буде сорок два.
двадцять один і сім скорочуємо на сім, двадцять один ділимо на сім буде три, три множимо на вісім буде двадцять чотири. І сорок два додати двадцять чотири маємо шістдесят шість. Номер п'ятдесят п'ять із завдань для повторення розділу один виконано.